Вітаю, друзі! Слава Україні! Ось за моєю спиною австрійські виноградники, а там, якщо придивитись, стоять оці ось вітрячки. І щодня крутяться. Я дуже часто приїздю сюди на велосипеді, здіймаюся на гору і споглядаю за оцим видовищем. Стоять собі і крутяться. Це дармова електроенергія, бо скільки існуватиме планета, стільки існуватиме різниця в тиску в атмосфері і стільки буде вітер. Якщо ви цю щоглу підіймете, ну, десь приблизно там на 30 метрів, там майже завжди буде вітер вдень і вночі, влітку і взимку, восени і навесні завжди дмухатиме вітер. І у вас буде дармова електроенергія. Я нагадаю, що вартість одного такого вітрячка, сучасна вартість, бо це вже старі, а зараз взагалі є з такими, типу, з штучним інтелектом, для того, щоб щільніше якби уловлювати цей вітер, вони змінюють напрямок руху, там стоїть такий мотор, і він цю щоглу якби обертає трошки за вітром. Тобто він вловлює напрямок вітру. Зараз не дуже сильний вітер, ну як помірний вітерець, подивіться, як вони крутяться. Так ось вартість однієї такої щогли, вона становить від 1 до 3 мільйонів євро. І строк придатності, термін придатності, ну я не знаю. Я вже дивлюся за ними 8 років, їх ніхто не змінював, і вони стояли вже перед цим, ну, років 10 чи 15, простоять іще стільки ж. Тобто при належному обслуговуванні, ну, років 50 це все слугуватиме щонайменше, а потім щогла лишається, вимінилась лише лопаті. Один такий вітряк, я нагадаю, він забезпечує електроенергію громаду від 10 до 20 тисяч людей, залежно від виробництва, разом з виробничими потужностями. Тобто це не лише домогосподарство, а й освітлення вулиць, школи, лікарні, дитсадочки, виробництво тощо. Ну, в залежності від інтенсивності виробництва, одній громаді в 10-20 тисяч осіб такого вітряка достатньо. Якщо ще під ним є невеличке поле сонячних панелей, а ще стоїть біогазова установка, яка рубає посадки. Я вже казав про це, що замість акацій треба висаджувати енергетичну вербу, енергетичну лозу, так звану, яка дуже добре росте в Україні, яка за один рік виростає на 3-5 метрів. І от кожні 3 роки ці посадки вздовж доріг мають рубатися на щепу і має працювати біогазова установка, яка вироблятиме тепло і електроенергію з цього, то громаді не потрібно ані електростанції на вугіллі, на мазуті, на нафті. Ну, якщо в громаді ще є якась невеличка гідроелектростанція, про що йдеться? Що в Україні треба провести адміністративно-територіальну реформу. Всю країну поділити на громади, так як колись було поділена Гетьманщина на сотні, на полки, так має Україна бути поділена на громади, на повіти і на краї, вищий рівень. І Україна – це дах над усім цим. Краї, Волинь, Галичина, Поділля, Полісся, Слобожанщина, Гетьманщина тощо, Сіверщина і так далі. Таврія, Крим, Азов, Приазов'я тощо. Так ось, потім ідуть повіти, а далі йдуть громади. І кількість людей в громаді, вона має становити приблизно 10 тисяч осіб. Приблизно, звісно ж, ця кількість варіюватиметься від сільської місцевості, міської і так далі. Тобто десь більше, десь менше, але в середньому 10 тисяч осіб. Якщо зараз в Україні живе за підрахунками МВФ, а ці люди, нагадаю, дуже добре вміють рахувати гроші і тому дуже добре рахують людей. Так ось вони обрахували, що в Україні зараз живе на підконтрольній Україні території приблизно 33 мільйони осіб. Про що йдеться? Тобто поділіть на 10 тисяч і отримуєте 3,3, ну хай 3,5 тисяч таких громад, по 10 тисяч осіб в кожній. 3,5 тисяч. Мільйон доларів один вітряк. Йдеться про 3,5 мільярди доларів. Послухайте, в Україні зараз 40 з чимось мільярдів золотовалютних резервів. Нам виділяють допомогу 3,5 мільярди для того, щоб провести енергетичну революцію в країні, диверсифікувати це все. Тому що якщо країну на 60% електроенергії забезпечує 4 атомних електростанції, ну ви на гачку, бо в ці електростанції атомні завжди може поцілити ракета. Ви постійно на гачку. А якщо все це тонким шаром, як наче невеличкий шматочок масла, розмазаний по великій скибці хліба, якщо все це тонким шаром розмазано по цілому тлу країни, ви не можете знищити енергосистему тоді. Не можете. Все, гачка немає, нема маніпуляції, немає шантажу. Енергосистема України буде не знищена. Для цього потрібно хай не 3,5, хай 5 мільярдів, хай наші чиновники ще вкрадуть на цьому, я не знаю, хай ми встановимо щось дорожче, краще, далі, довше, вище і так далі. Хай це буде 5 мільярдів. Хай навіть буде трошки більше. Але уявіть, ви повністю зміните енергосистему України. Ви зробите нас, забезпечите мешканців України електроенергією, фактично дармовою. Тому що так, собівартість є, звісно ж, собівартість є. Але все це виплачується дуже швидко. А далі вітер – це безкоштовна енергія. Там лише є обслуга, ну, підливати масло, мазут там і так далі, щоб воно крутилося. Але в цілому, порівнянно, це безкоштовна, майже безкоштовна електроенергія. І німці рухаються в цьому напрямку, австріяки. От поки всі там потякають, що найдешевша це атомна електроенергія. Так, може, вона і дешевша з огляду на то, скільки воно виробляється, але уявіть, скільки цих гачків. Вам потрібно паливо, ви залежні від того, хто вам паливо це постачає. Вам потрібно збагачення урану, ви залежні від того, хто це збагачення робить. Вам потрібні могильники, ви залежні, де це потім ці відходи дівати. Це екологічна небезпека, бо від вітряка екологічної небезпеки жодної. Ну, він впаде, навіть якщо впаде, ну ви поставите його заново, цю щоглу. Все. Нічого. Атомна електростанція вибухне, ми всі пам'ятаємо Чорнобиль і ту загрозу, яка зараз на Запорізькій атомній АЕС нам роблять москвини. Тобто в порівнянні це нуль екологічної небезпеки, це нуль в порівнянні. Ну, про що йдеться? Можна це зробити. За один, за 2 роки можна всю Україну перевести, поділити на громади і кожну громаду диверсифікувати, зробити її енергетично незалежною. Це перше завдання старости в громаді. Призначена людина, староста в громаді, найнижча ланка ця ячейка, ця клітина, цегла у будинку, як родина в нації, отак громада. Громадянин від слова громада. Якщо ти належиш до громади, ти громадянин України. Ти не можеш просто так бути громадянином України якось аморфно. Ти маєш належати до конкретної громади. Як колись козаки. Не, це не міг бути просто козаком. Ти мав належати до конкретної сотні, до конкретного полку. Тільки тоді ти був козаком, а не просто так назвався козаком і все, ти вже козак. Тому так, друзі, так це робиться. Це все дуже просто зробити. Ось наше майбутнє, наша енергетична незалежність. Жодного енергетичного шантажу, жодного енергетичних гачків, якихось маніпуляцій з нами вже не вдасться прокрутити. Чому ми станемо незалежні і незнищенні? В нас завжди буде світло, в нас завжди буде електроенергія. І перевести все якомога більше усього на електроенергію. Замість газових котлів будинки мають опалюватися електричними котлами. Тощо, тощо, тощо. Тобто просто відмовитися від усього, що ми маємо десь закуповувати або від того, що не можна диверсифікувати, бо газ — це теж дуже великий виклик. Поцілили в якесь газове родовище, в газове сховище, в газорозподільні труби і так далі. І все, вже там цілий регіон без газу. А якщо у вас електрокотли, електроопалення, електропічки ці індукційні, зараз в мене така стоїть, ну слухайте, кастрюлю води вона нагріває набагато швидше, ніж на газу. Може, на якихось старих електропічках це і довше, але на оцих індукційних я поставив хвилина півтори, в мене вже повна кастрюля води кипить, просто кипить. Я ставлю на дев'ятку, щоб воно просто за хвилину, за півтори закипіло. І далі вже зменшую там на 7, на 6, на 5, щоб можна було спокійно варити борщик, щоб воно там булькало собі потихеньку. Друзі, про це треба говорити, ці думки треба поширювати, треба прищеплювати цю думку нашому населенню, що поки в нас не відбуватимуться революційні зміни, ми не переможемо у війні і ми ніколи не зможемо покращити, суттєво покращити рівень нашого життя. Всі ці речі, про які я кажу, вони досить легкі, вони досить прості, але потрібно це просто зробити. Ось і все. Бери і роби. Ось вітрячки, оце наше майбутнє, наша енергетична незалежність. Всі бувайте, далі буде.